Все велике таке, знаєте, що на серці, на серці, воно являється спонтанно, е, різко і незамітно. І не каже, що воно буде ще таким. Напевне, чому? Напевне, тому, щоб воно мало місце якогось росту, як і людина. Пісня – це та ж людина. Ну, якось, знаєте, от зайшов у степи, думаю, ну як же можна повернути те, що було до нас і чим ми наповнені після наших предків. І от самі степи надихнули. А після того, як я вийшов, я зустрів у Кобеляках Андрія Федоренка. Я показав йому текст, на другий день він показав пісню. А на третій день і Саша Климань, Саша Титаренко, Кльос Віктор, який зараз е- захищає, дає нам право тут зустрічатися і причащатися Євшан-зіллям.
Захищає нас.
І так воно спонтанно сходу народилося. Я думаю, що у нас це воно є все в наших душах. Воно ще тендітне дещо, воно ще не окріпше, але саме воно щире, і саме воно і є оте зілля, причащаючись до якого ми відроджуємо свою душу, а разом з усім нашу Україну і наш рід. Так що
Ну і ще, і ще, і ще ж коротко, е, я думаю, що багато не знає, хто що таке взагалі Євшан-зілля.
саме слово «Євшан-зілля» – це не мій бренд. Я взяв його у Вороного, якщо ви знаєте, я такий письменник, поет. В нього така балада, велика балада. А щоб її всю не розповідати, ви в інтернет зайдете і прочитаєте. А суть яка? Дуже, дуже відповідає нашому часу. Це кипчаки в цих степах, кого не було скіфи, кипчаки. І от у нього був один єдиний син у царя. Красень, якому треба було передати це, ці землі, це царство, щоб земля, мова, народ зберігся. Ну, як завжди, хлопець вольний потрапив в очі степової красуні іншого племені. Ну, шешеля фам, так. <laughs> На цьому світ стоїть, дорогі наші жінки. І от вона його поманила. І все. Цар старіє, він бенкетує, полум'яна степова любов, і ніхто додому не вертатися не збирається. Але були мудреці, і от він збирає, скликає свою раду на віче, і каже, що робить, а загине царство, розбрат піде. І от знаходиться один старець, бере бандуру, бере пучок трав і вирушає. От він приходить туди до нього, гуляє, не хоче ні слухати, повне забуття. Ну, дуже, бачите, дуже знаково відносно нашого часу.
Він йому співає пісню, нічого не діє. Він йому розказує про те, що царство гине, нічого не діє. Да, українці полинули в Польщу, українці зараз Німеччину піднімають, також непогано, але рідна земля. Бачите, як перекликається у часах. І тоді він сідає коло багаття, підловив, коли красуні десь не було поруч, кидає ці пучки в чан, настоює і каже, ну я старий, я пішов, випий зі мною наостанок цю чару. І подає йому. І от він випиває цю чару. І оця гіркота степу полинового, до речі, полин, вона нагадує йому його босоноге дитинство, скакунів, стріли, стрепети, дрофи, орлів. Як красуня не билася, більше вона його не отримала, але він її собі забрав у своє царство. І народ, і мова, і земля збереглись.
Євшан-зілля, Євшан-зілля, що росте на Україні. Тут троянди, тут ромашки, тут волошки в житі сині, тут настоюються чари на п'янкому чебреці. Вип'єш ти цього узвару, й позовуть місця близькі, де вітри вдихав степові, де кохану цілував, де до ранку у діброві з нею сонце зустрічав, де річки течуть блакитні, дозріває урожай. Вип'єш зілля, знову рідний, пригадаєш милий край. Ти його степів дитина, ти його ланів луга, це до тебе Україна зготувала свій узвар з половецької давнини і зберігся у віках, що любов до батьківщини зілля збуджує в серцях, де вітри вдихав степові, де кохану цілував, де до ранку у діброві з нею сонце зустрічав, де річки течуть блакитні, Дозріває урожай, вип'єш зілля, знову рідний, пригадаєш милий край. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Євшан-зілля, Євшан-зілля, що росте на Україні, у трояндах, у ромашці, у волошці, в слові милім, вип'єш ти цього узвару і додому поведе серце стомлене стежину, батьківщину віднайде, де вітри вдихав степові, де кохану цілував, де до ранку у діброві з нею сонце зустрічав, де річки течуть блакитні, дозріває урожай, вип'єш зілля, знову рідний, пригадаєш милий край, милий край, милий край.